Ну що ж, збираємо посилочку за кордон. Сьогодні ця посилочка їде в Казахстан. Сюди входить магній, глютамін, L-глютамін Pro, отакий у нас є сухий шампунь. Далі програма наша їде Мікобен, це сорбент, Лімфорен для очистки лімфи, Дермісан, чиста кров та шкіра, гепатовіт, захищена печінка, фунгіцин, чорний горіх для боротьби з грибковими інфекціями, ферментозин, ваша підшлункова захищена, гельмінтозин, боротьба з паразитами, Ідеал Боді, такий засіб, скоро ж костюми купальні одягаємо, не боїмося. А це засоби для нашого хребта і суглобів, відновлення суглобів і пропаїн, відновлення хребта. Отака посилочка їде. Плюс отака у нас є маска, пакет документів, сертифікати, накладні і пакетик. Па-па!